Зеленський провів прес-конференцію на тлі перемовин Росії та США. У 16 областях України запроваджують протиепідемічні заходи та затримання причетних до теракту в Миколаєві. Про все в новинному дайджесті за 19 лютого. Сьогодні вранці Зеленський провів брифінг, де відреагував на слова Трампа про 4% довіри, заявивши, що такі цифри йдуть від Росії. За результатом опитування КМІС станом на лютий 25-го року 57% українців довіряють Зеленському. Він також зазначив, що під час зустрічі американської і російської делегацій в Саудівській Аравії не обговорювались питання повернення полонених. Президент розкритикував те, що адміністрація Трампа пом'якшує політику щодо Росії, називаючи війну порушенням територіальної цілісності або конфліктом. Президент розповів, що війна коштувала Україні 320 мільярдів доларів, з яких 120 мільярдів оплатили українці, а 200 мільярдів – США та Європа. СБУ та Національна поліція затримала чотирьох неповнолітніх, яких підозрюють у підготовці теракту в центрі Миколаєва. 14 лютого біля закладу громадського харчування стався вибух, внаслідок якого загинула жінка, що несла вибухівку, та троє військових. Ще семеро людей постраждали. Про це повідомили в СБУ. Слідчі встановили, що до теракту причетні жителі Полтавщини. Четверо неповнолітніх від 14 до 17 років та 42-річна жінка. Правоохоронці зібрали докази та встановили зв'язок підозрюваних з спецслужбами Росії. Підозрюваним загрожує довічне ув'язнення. У 16 областях України запроваджують протиепідемічні заходи через різке зростання кількості вірусних інфекцій, повідомили у МОЗ. У деяких регіонах та населених пунктах можуть діяти локальні карантини. За даними МОЗ, з 10 по 16 лютого на грип, ГРВІ і ковід захворіли понад 206 тисяч людей, 60% з яких – діти. Внаслідок російського удару по енергетичному об'єкту в Одесі постраждали 4 людини, серед них дитина. Щонайменше 160 тисяч одеситів без тепла і електропостачання. Без опалення і світла залишились 13 шкіл, дитячий садочок, кілька лікарень, повідомив Зеленський.